Число пі – це відношення довжини кола до довжини його діаметра. Будь-якого кола, кожного кола. Це відношення завжди постійне, а значить, можна називати число пі константною. Перші спроби порахувати площу кола робили ще в давньому Вавилоні. Тоді люди розуміли, що втричі здебільше квадрат радіуса дає приблизно правильний результат в 1900 році. У Вавилоні вже існувала таблиця із назначенням числа пі, яка дорівнювала 3,125. Самого поняття числа пі тоді не існувало, воно з'явилось тільки у XVIII столітті, однак ще в давні часи люди вміли вже ним користуватися. Розуміння числа пі прийшло трохи згодом. Архімед зміг точно досить визначити його і довів, що пі є відношенням довжини та діаметру кола. Математики продовжили його справу, і з кожним століттям вираховувалося більше і більше знаків після коми. У 1600 році люди вже знали 35 цифр після коми. Ньютон теж був одним із вчених, який займався підрахунками пі. До кінця XVIII століття кількість символів досягала до 100. У 1761 році Ламбепарт показав, що число пі є ірраціональним, тобто не може бути вираженим як дріб з цілими числами. Це означає, що неможливо точно виміряти довжину кола або площу кола за допомогою рівнянь звичайної алгебри. Люди змагаються в запам'ятовуванні числа пі. Сьогодні світовий рекорд належить Міну, який у 2015 році зміг відтворити 67 890 знаків після коми. У 19 столітті США намагалися прийняти закон, який спрощував число пі до 3,2. Послідовність чисел відомого числа пі після коми була точно розрахована в 10 трильйонів знаків. Знамените на весь світ число має кілька назв: число Лудорфа, кругова постійна Архімедова константа, останні три цифри, які замикались 144, символ після коми 666, якими посуджують магічне значення. Дане число використовується в точних науках – геометрії, фізиці, квантовій механіці, але крім цього воно має безпосереднє відношення до молекули ДНК.